Незважаючи нібито на тотальний контроль держави, кримінальну відповідальність за затриману зарплату, борги накопичуються на підприємствах, які ще вчора вважалися успішними та прибутковими. Статистику про це приховують, а людей місяцями змушують чекати виплати заробленого. Терпець увірвався у працівників ПРАТ «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського, які звернулися за допомогою до програми «Перехрестя правди».
Вже люди виходять, за себе не отримали, а я не отримав. А я перед ним був, а він вийшов і отримав.
Тетяна Миколаївна, тут люди кажуть, що не можуть отримати зарплати. Нема зарплати чи...
Немає грошей.
А з чим це пов'язано?
Питайте керівництва.
Зарплати не виплачують, троє дітей. Треба дітям в школу купити і зошита якогось, і ручку, і якусь булочку треба купити дитині, потім в школу йде. Я на роботі, <clears throat> жінка працює теж вчителем, зарплата мала, як вижити, то я не знаю.
Чоловік каже, що в «Зорі» він працює водієм вже 25 років. І за Плютинського траплялись затримки з грішми, але максимум на місяць. А тут з серпня нічого не отримував. Вже десь 7 тисяч назбиралось. Дякувати, що є власне господарство, яке й годує.
Не дай Бог в больницю попадеш, за що ли? То тобі що там дасть якусь таблетку, чи без грошей тобі ніхто нічого не дасть.
То як часто ви сюди приходите?
Ну, так через тиждень, буває через два. Сюди прийдеш, нема постійно, грошей нема, нема.
Але ж комусь видають.
Ну, видають, видають. Є такі підчинені, що комусь може і видають, а приїжджка нема, і все.
Конституція України і законодавство України гарантує кожному працівнику право на отримання заробітної плати. Ці гарантії однакові, незалежно від того, підприємство перебуває у державній формі власності чи у приватній формі власності. Кожен працівник, який працює, має право на отримання заробітної плати не нижче, ніж встановлено законом при умові відпрацювання повного робочого часу. Ці гарантії забезпечуються відповідальністю. Ця відповідальність є як матеріальна, і аж до кримінальної відповідальності. Матеріальна відповідальність передбачає те, що якщо працівнику несвоєчасно виплачують заробітну плату, працівник має право на отримання заробітної плати з урахуванням компенсації.
Оце я ще не отримав за серпень місяць, остальні. І розчетної то немає. І як далі жити, і за що? Ви скажіть мені. За що ми тут ходимо і кожен день вже 2 місяці сюди виходжу день у день. Оце отримав 1050 рублів. Оце я думаю, я проживу, мені за газ заплатити, за воду, це все. І як ви думаєте тут жити?
Чим пояснюють, що грошей немає?
Брешуть. Що немає, кожен день брешуть. Прийти завтра, прийти сьогодні. Ото ще я не знаю, як вони дали ці 1050 рублів.
Микола Дякович каже, що в «Зорі» пропрацював 10 років газозварювальником, але наприкінці грудня минулого року розрахувався, бо не сила було терпіти таке ставлення до себе. Не вірить, що сьогодні таки дали гроші за серпень. Каже, що це не без нашої допомоги, бо, як правило, тим, хто розрахувався, нічого не виплачують.
Зараз я фактично я на пенсії вже рік. Я ще робив. І робив би, звісно, я пішов по льготній пенсії, ще робив, але нема можливості робити, і немає як. Чого? І за що тут, во-первых, за що тут робити? Ви скажіть, за цю тисячу, яку не дають по року.
Люди кажуть, що декілька місяців підряд, як правило, двічі на тиждень, вони збираються біля каси з надією, що ніби сьогодні отримають свою зарплату. Юрій Рибачок вже півроку все марно ходить до каси агрофірми. А відпрацював чоловік в автопарку підприємства мало небагато 14 років та вимушений був звільнитися.
Розрахувався в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Мене, як була колись мати покойна жива, я ніколи не мав проблем з газом, з електроенергією розчитатися. Вона получить пенсію, вона розрахується, їй платили цього, гроші. А як мені вже прийшлося самому розчитуватися, мати померла, вже її нема. А затримка зарплатою пішла, ніхто ж цього, нас государство не думає, що ми гроші не отримуємо.
Чоловік каже, що раніше платили від виробітку, скільки привезеш, за те й заплатять. Та більше 1500 гривень у нього не було ніколи. Сподівається, що за цією схемою йому нарахували гроші і при новому власнику. Та про розмір боргу йому важко сказати.
По факту я не знаю, скільки тут, скільки хочуть, стільки заплатять.
Ну, наскільки, на яку ви суму зараз розраховуєте?
У мене ще ж конверти якісь є, мають бути.
Підприємство десь тисяч 8 заборгувало.
Це з розрахунковим.
Да.
Якщо ж працівник звільнений і з ним не проведено повного розрахунку, то Кодекс законів про працю України гарантує такому працівнику отримання заробітної плати середнього заробітку за весь час затримки. І це є гарантією того, що раз працівнику не виплатили, звільнили заробітну плату і не виплатили йому належні суми, то за весь час затримки він має право отримати середній заробіток. Звичайно, що для цього слід звертатись до суду. Також законодавство України передбачає і кримінальну відповідальність за безпідставну умисну невиплату заробітної плати строком більше одного місяця. І згідно законодавства, першочерговими підлягають сплата податки і зарплата, то якщо підприємство здійснює інші платежі, але не виплачує заробітну плату, то, як правило, такі дії оцінюються як безпідставна невиплата заробітної плати.
Аби отримати підтвердження щодо боргів перед працівниками, ми завітали в бухгалтерію, що знаходилась поруч з касою. Та, побачивши камеру, працівники почали швидко збиратись на вихід. Тобто нам ніхто в бухгалтерію нічого пояснити не може.
В бухгалтерії ми взагалі не маємо ніякого відношення до бухгалтерії.
Добре, а де вашого керівника шукати?
Я його особисто сьогодні не бачила.
Люди, які зібрались під конторою, кажуть, що приватне підприємство заборгувало гроші 30-40 працівникам. Та про реальні цифри боргу в день приїзду нам з'ясувати не вдалося.
З вами не хотіли говорити, то що з нами будуть говорити? Ми по тижню, по два тут стоїмо, отут стоїмо, щоб дали зарплату.
Перед нами окно, перед вами навіть окно брати швабру і все.
Ходимо, то в 6 годин вечора приїдьте, ми поїде з Німеччини, тут з банкомата чи там з банкомата. То там одні дають на одну відомость, другі на другу відомость.
А вас від якого часу заборгованість?
Я своє позабирав, я виписав поросята, виписав сіно, солому, то я забираю таким.
Мене оцеркні. Мене оцеркні.
Я позабирав. А от хлопці не позабирали.
А от з комбайнера Петра Муляра, який теж із серпня має заборгованість і кожного разу до Зорі добирається з Цуманя, такі заробітки тільки витягують гроші з сімейного бюджету.
От я їжджу вже 2 неділі, коли не приїдь, а завтра приїхав, нема нікого. От я кожен день 15 гривень на маршрутку плачу. Приїжджаю, що я заробив? Я те, що то є заробив, то те і вивезу. Раніше було, ага, по відомості, місяць пройшов, навіть дзвонять, приїжджайте, забирайте зарплату, бо треба відомость закрити. А зараз ніхто нічого не дзвонить, ти приїжджаєш і толку нема ніякого.
Чоловік каже, що лише перед Новим роком разом з напарником, що теж добирається з Волині, завершили молотити кукурудзу. Її реалізують постійно, тож гроші в агрофірмі мають бути. Та в серпні за його сумлінну працю заплатили тільки половину, а решту так і обіцяють.
А за остальні місяці я не знаю, скільки ще там.
Ну, може, там менше?
Ну, але ще ж візьми ще скільки місяцю.
За якусь годину і ми вже на елеваторі спостерігаємо, як машина за машиною вивозять насіння кукурудзи.
Все на елеваторі нормально робиться.
Працює елеватор?
Працюємо. Виконуємо все, що яке завдання, яке ставляться. Сьогодні йде, значить, реалізація продукції. От, відгружаємо продукцію, робимо комбікорм, готуємо насіння. Працює У нас 20 чоловік. Ще в нас є такий підрозділ, як сад, де реалізація яблук.
Ну, для того, щоб, мабуть, та кукуруза виросла, потрібно її ще посіяти. А для того, щоб її посіяти, потрібно ще солярку закупити, потрібно закупити семена, потрібно зробити якийсь виробничий процес.
Я, чесне слово, я й не знаю навіть, яка в мене заборгованість. З липня місяця в мене заборгованість є. І діло в тому, що є по відомостях і є ще в конверті заборгованість.
А яка сума там і там?
Ну, за липень місяць в мене там нараховано 3, щось там було 3 з копійками. От. То так якби по відомості 1200, а остальне в конвертах.
Потрібно розуміти, що працівник має можливість захистити своє гарантоване право на оплату праці лише на ту заробітну плату, яка за ним була офіційно закріплена, розмір якої визначений трудовим договором. Звичайно, що у випадку виплати заробітної плати в конверті або іншим чином неофіційних виплат, то захистити таке право буде практично неможливо.
Директор елеватора каже, що і в його підрозділі з виплатою зарплати є проблеми. Як би хотів, їх не приховаєш. Люди працюють лише з надією, що таки вдасться пережити скруту. Попри усе, виконують свій професійний обов'язок добросовісно. Та за 37 років роботи на підприємстві навіть з його робочого місця видно, що чиновники вищого рангу дбають лише про свої потреби.
Сьогодні до сільського господарства нікому воно сільське господарство не потрібне. Не потрібне. Те, що сьогодні заблокували Міністерство аграрної політики, і міністр каже, що він безпокоїться про сільське господарство, то наоборот люди возмущаються, тому що вони нічого не дають, не захищають людей. В чому саме? Ціни на сільгоспродукцію, значить, такі, що не можна перекрити затрат на їх виробництво. Коли, значить, і сьогодні йде ціна, нема сьогодні ціни, значить, ні на той же, ні на ту ж кукурузу, ну, на любе зерно немає сьогодні ціни. Так само, як і ціни на м'ясо сьогодні немає. Тому сільське господарство, яке працює, вони ледь виживають.
Вже третій рік на елеваторі працює молодий спеціаліст, інженер-механік Микола Власик.
Ще вони таки за жовтень зарплату давали. Ну і постійно затримки не дають зарплати, ніякого спецодягу нічого не дають. Ну, так само запчастин мало які дають.
Ну, обіцяють?
Ну, обіцяють, але толку з тих обіцянь.
Вислухати позицію нинішнього керівника приватного акціонерного товариства «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського Ігоря Михайловича Саміли нам не вдалося, оскільки в день приїзду творчої групи у «Зорі» ми його не застали. Та згодом він сам до нас зателефонував з проханням не розголошувати інформацію про ситуацію в агрокорпорації. Коли ж дізнався про нашу позицію, що люди мають право висловитися, дав зрозуміти, що його коментаря у програмі не буде. Тож ми самі збирали інформацію про дане господарство. Навіть сьогодні приватне акціонерне товариство «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського є найбільшим в області виробником валової продукції, яке спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур. Тримає свинокомплекс, розводить велику рогату худобу рідкісних порід. У кращі часи це підприємство було найбільшим за площею користування сільськогосподарських угідь та виробляло 3% валової продукції до загальнообласного показника, розповідає начальник управління агропромислового розвитку Рівненської ОДА Надія Переходько. Щоправда, нині показники виробничої діяльності підприємства знизилися у зв'язку з погіршенням фінансової діяльності господарства та недостатньо ефективним менеджментом.
Підприємство було взяло кредити, високі кредитні ставки, нестача обігових коштів призвело до того, що недостатньо вносились мінеральні добрива, зменшився валовий збір і, відповідно, перша появилась заборгованість перед пенсійним фондом. В 2012 році несвоєчасно проводився розрахунок за оренду земельних паїв, що породжувало неодноразово звернення власників паїв.
Складності в першу чергу пов'язані з тим, що крім основної функції, яку виконує господарство, а це і посів, і вирощування, і тваринництво, це утримання соціальної сфери. І в зв'язку з тим, що дуже велике навантаження на бюджет організації є утримання соціальних споруд, які ще з пострадянських часів належали даній організації, тому постійне питання заборгованості виникає періодично.
Втім, уже в березні 2013 року за фактом ухилення посадовими особами від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове страхування прокуратура області відкрила кримінальне провадження.
Платником у червні 2012 року було прострочено терміни сплати єдиного внеску. І від того часу фактично почали нарощувати заборгованість. Порядком передбачено звернення безпосередньо до платника. Платник узгодив вимоги, вимоги передали на Державну виконавчу службу для примусового стягнення. На 1 жовтня 2013 року заборгованість по єдиному внеску була 2 мільйони 662 тисячі 357 гривнів 17 копійок. Це безпосередньо по платежах по єдиному внеску. Ну, додатково штрафні санкції і пеня нарахована за порушення термінів сплати.
Тож доки керівництво «Зорі» не погасить заборгованість, відповідно, стаж за так званий борговий період не буде нараховуватися під час призначення пенсії. А також у фонді соціального страхування, у центрі зайнятості, у фонді страхування від нещасних випадків на виробництві. Про труднощі в ПРАТ «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського в Рівненській райдержадміністрації знають, запевняє нині виконувач обов'язків голови Сергій Подолін. Адже він, власне, багато років поспіль і очолює комісію заборгованості з виплати заробітної плати при районній адміністрації. Каже, що час від часу розглядають такі скарги, як правило, від людей, що звертаються на телефон гарячої лінії ОДА. Адже, попри усе, таки трапляються керівники, які не хочуть показувати заборгованість перед працівниками.
Це постійна ситуація, коли йдуть скарги по зорі. По заборгованості по зорі, яка стосується, мабуть, теми вашої передачі, я взнав від вас, тому що скарг особисто до нас не надходило, а керівництво нас не інформувало. Але до того часу, як ви до нас приїхали, ми вже вжили певні заходи. Я вже повідомив, що переспілкувався з генеральним директором підприємства і з людиною, яка відповідає за речі по питанню виплати заробітної плати.
Чиновник запевняє, що в ході переговорів з керівником ПРАТ «Агрофірма «Зоря» імені Володимира Плютинського Ігор Саміла пообіцяв упродовж місяця погасити заборгованість зарплати. А для того, щоб це таки сталося, райдержадміністрація буде контролювати ситуацію в господарстві.
По оперативним даним, «Зоря» в минулому році, при тому, що у них працює близько 220 чоловік на цей період, виплатила по фонду оплати заробітної плати близько 5 мільйонів. Це теж не маленькі гроші. Сьогодні регулярно виплачується кожен день від 100 до 250 тисяч боргу по зарплаті. І ми, дивлячись по тенденції, бачимо, що все-таки ситуація врегульована. Єдине, що дійсно вони не можуть сьогодні одною виплатою, одним прийнятим рішенням закрити весь цей проблематичний напрямок їхньої діяльності.
Надія Переходько, яка також лише від нас почула про заборгованість перед працівниками, запевнила, що візьме ситуацію під свій контроль.
Не можу я сказати дату, я можу сказати, що я протягом днів 5 Вивчу питання, і тоді там можу вам в телефонному режимі, чи щоб повідомити людей, сказати. Тому що це треба розробити графік погашення, конкретно переговорити з інвестором. Ну, так просто взяти таке питання, сказати, що от я там вважаю за тиждень чи за 10 днів, я не можу, мені треба довивчити.
Щоправда, Сергій Подолін радить, аби все не закінчилося на рівні балачок, звернутися до очолюваної ним комісії з відповідною скаргою на свого роботодавця. Сьогодні він бачить два можливі варіанти погашення заборгованості.
Перше, ще обігові кошти, які є сьогодні на підприємстві. Перший варіант. Другий варіант – те, що описує виконавча служба, реалізація того майна, яке є на підприємстві. Але знову ж таки, розумієте, ми як орган влади розуміємо, що є проблема по зарплаті, але є проблема збереження підприємства. Тобто керівництво знаходиться не в легких умовах. Ми розуміємо, що якщо ми сьогодні повністю все це зробимо, таким чином, щоб моментально вирішити цю проблему повністю, просто воно зупиниться. Тому що обігові кошти потрібні для того, щоб люба організація, тим більше такого напрямку, функціонувала.
Якщо і далі немає ніякої реакції, то можна звернутися до правоохоронних органів, прокуратуру, до уповноважених державою спеціальних органів інспекції праці з відповідними зверненнями, оформити їх письмово, підписати і надіслати рекомендоване відправлення. Копію цього звернення можна надіслати власнику для того, щоб він зрозумів серйозність цієї ситуації і як мінімум провів переговори, зафіксував суму заборгованості і дав якісь, можливо, письмові гарантії щодо строків її виплати. Всі ці дії не призведуть до бажаного результату, то працівник має право звернутися до суду з позовом про стягнення заробітної плати. Такі позови не оплачуються судовим збором і строку давності на такі позови немає.
За даними управління агропромислового розвитку у Рівненській області, в агрокорпорації «Зоря» нині вже засіяно більше 1000 гектарів озимих зернових культур, понад 600 гектарів озимого ріпаку. Раніше тут з гектара збирали по 40 центнерів зернових, нині очікують на 20 центнерів. Для спеціалістів все ж є підстави сподіватися на покращення фінансового стану підприємства. Адже, як запевняє керівник господарства, тривають перемовини з новим інвестором.
Він сьогодні каже, от уже приїжджали до нас, дивилися, і є підприємство, яке готове співпрацювати, і, зокрема, по розвитку молочного скотарства. Тому що сьогодні молочне скотарство, хто займається молоком, є ціна, і, відповідно, це щоденно обігові кошти.
Та люди кажуть, що не лише гроші стали причиною конфлікту, але й небажання нового керівництва ділитися своїми планами, цікавитись життям селян, щоб не виникало почуття другосортності, бо виконували вони свою роботу на совість.
Треба, щоб керівництво трошки вважало, значить, на людей, на те, що, значить, Коли раніше Володимир Антонович Плетінський, він жив в цьому селі, він бачив ці проблеми цих людей, на проблеми цих людей. О, а сьогодні наше керівництво трошки віддалено живе, значить, то саме, і проблеми, відповідно, наростають ті проблеми.
Гіркий досвід працівників агрокорпорації «Зоря» має стати повчальним і для інших колективів, де накопичуються зарплатні борги. Тому що мовчання людей потурає деяким керівникам почуватися безкарними і зневажати на інтереси громади. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.